Як заряджатися на публічних зарядках? З вами канал T-Drive. Поїхали. У нас, як ви бачите, 15%, 67 км. І нам бажано було б десь зарядитися. Що ми робимо? Відкриваємо телефон. Ми знаємо, що у нас тут поруч є екофактор. Відкриваємо додаток екофактора і дивимося, що у нас є поруч. Ми знаходимося за адресою Протасів Яр 13, автосалон T-Drive. І в нас є три опції найближчих зарядок. Перша опція – це палац спорту. Дивимось, тут підключений в нас автомобіль. Він підключений вже доволі давно, 77% зараз у нього. Але це сама швидка зарядка, яка є на сьогодні, з, до речі, не дуже дорогим тарифом. 14,99 за кіловат. Потім в нас є на Джона Маккейна, це те, що поруч знаходиться. Дивимось, тут в нас вона вільна, і сюди ми будемо їхати. Хоча тут дорожче майже на 2 гривні. Бачите, у нас трошки погода сьогодні підкачала. Хоча в цій погоді є невеличкий плюс. Не знаю чому, але по моїм спостереженням, на зарядках в такий дощ можна набагато більше шансів знайти вільне місце, ніж в сонячну погоду.
Дім, а скажи, будь ласка, а як працювали зарядки під час блекаутів?
Вони працювали, час від часу працювали, час від часу ні. Можна було вгадати, коли можна було поставити машину на зарядку і зарядити її. Але ми пропонували в нас в автосалоні нашим клієнтам зарядити машини, якщо в них проблеми з зарядками під час блекауту. І в нас ми підключені офіційно до Київводоканалу, тому в нас зазвичай світло було завжди. Хоча тариф, я вам скажу, напевно, в півтора рази більше, ніж зазвичай. І, ви знаєте, жодна людина не приїхала. Не знаю чому. Напевне, всі якось знайшли вихід з цієї ситуації. До речі, в блекаути багато наших клієнтів заряджалися від генераторів. Як це безпечно робити, я теж можу розказати. Бачите, її майже не видно, її майже не чути.
Поки що не розумію, як мені стати правильно. Так, щоб і людям не заважати, і комфортно було під'єднуватись. А, вже зрозумів. Не пройшло і півгодини. Бачите, у нас батарейка зовсім погана, я б сказати. Ну, вона не погана, вона класна. Батарейка трошки підсівша, тому Tesla попереджає, якщо у вас температура назовні впаде ще більше, то батарея буде сама себе підігрівати і, відповідно, витрачати на це енергію. І тому вам потрібно якомога швидше зарядитися або поставити машину на зарядку, хоча б на не дуже швидку, хоча б на повільну, для того, щоб батарея зберігала своє тепло. Так. Як ви можете бачити, в нас тут три типи порти зарядки. Перший порт – це Type 1. Можна заряджатися американки через перехідник. J1772, значить, називається. Але він повільний, максимум 7-9 кВт, тому це не ваш варіант. Другий варіант – CHAdeMO. Це теж не ваш варіант, але це CHAdeMO. Він заряджається через перехідник. Перехідник коштує близько $750 на американську і трошки дешевше на європейську версію зараз можна купити доларів за 400. Але це вже прошлий вік, що називається. Тобто цей перехідник не використовуйте, він вам не потрібен. Максимум, що може заряджатися, 48 кВт. В теорії 50, але по факту 48. І переходимо до наших улюблених речей. Зараз, якщо вольтане, буде прикольно. Це в нас CCS2 перехідник, тобто верхня частина в нас це змінний струм, якої фактично тут немає, і це постійний струм. Що ми робимо? А ми робимо процес заряджання. Зараз машина конектиться. Бачите, в нас написано «Підключений». Нажимаємо «Розпочати зарядку». Все, зарядка почалася. В принципі, все просто. Тепер зараз можемо сісти в машину і подивитися або ютубчик, або, якщо ви з дитиною, пограти в ігри.
Зараз ми заряджаємось током в 60 кВт. Це пов'язано з тим, напевно, що батарея трошки холодна. От, зараз вже бачите 85 кВт, 87. Зараз вона буде розігріватися і зарядка буде ставати дедалі все швидшою, швидшою і швидшою. Бачите, в нас тут збільшується кількість кіловат. Максимальна зарядка на цій локації 120 кВт. За рахунок того, що у нас 13%, у нас може бути до 120 кВт. Тобто зараз побачимо, скільки зарядка ця візьме. 116 кВт, 118, 119, 119 кВт. 119 кВт – це 664 км за годину. Тобто, умовно кажучи, 330 км ви зарядите за півгодини. Це розрахункова історія, тому, бачите, вже 1 кВт залетів у нас, вже 14%, було 13%. Ліміт виставляємо на 80%. Чому на 80%? Тому що батарея в нас літіо-іонна. За рахунок того, що у нас літіо-іонна батарея, кожен день її заряджати бажано до 80%, не більше. Якщо ви збираєтесь у дальню подорож, у вас тут, бачите, є така от табличка невеличка, написано Daily, це кожного дня зарядка від 50 до 80. І trip – це коли ви плануєте якусь подорож далеко, на далеку відстань, ви можете заряджати до 100%, тобто 90 і 100. От бачите, у нас тут все написано. От бачите, вже 16%, тобто набирає воно фактично дуже швидко. От бачите, 72 км, зараз буде 73 км, 74 і так далі. Фактично за 40 хвилин ви зарядитесь на 80% заряду батареї. До речі, хотів розказати пару слів про те, як заряджатися в блекаути, як люди заряджалися того року, коли не було можливості зарядитися від загальної мережі. Перше, це, звісно, генератори. Тобто, якщо у вас є хоча б однофазний генератор, хоча б на 5 кВт, ну там 3,5, в принципі, теж можна зробити. І от, ви можете заряджатися. Ви можете заряджатися ним доволі ефективно, але є пару, скажімо, є пару моментів, які треба знати. Перше. Спочатку для того, щоб заряджатися, ми заводимо генератор, чекаємо, поки він зарядиться, то поки він почне працювати і вийде на свої оберти. Після цього ми тільки підключаємо зарядку до цього генератора. Зразу ж заходимо в машину і обмежуємо ампераж до 16 ампер. Це дуже важливо, щоб не навантажувати генератор. 16 ампер на 220 вольт – це десь близько 3 кВт. Тобто навіть якщо у вас генератор 3,5 кВт, то навантажувати його на 3,5 кВт не варто. Він буде перегріватися, він буде працювати не в штатному режимі, тому оце от важливо. І важливо теж, коли ви закінчуєте зарядку, від'єднати від генератора зарядний пристрій, тому що Ну, це теж важливо. Якщо ви виключите генератор, то це може бути або падіння напруги, або скачок, і він може повпливати на вашу зарядку. І таким чином там є елементи, які виходять з ладу. І потім нам ці зарядки привозять на ремонт. До речі, ми теж ремонтуємо офіційні теслівські оригінальні зарядки. Якщо у вас є в цьому потреба, звертайтеся, допоможемо. Тут поруч стала машинка в нас Nissan Leaf. Він заряджається, як я бачу, від Чадему, тобто 50 кВт. І наша потужність впала майже в два рази. Бачите, зараз 59 кВт, хоча була там, умовно, мала би бути десь зараз 80-90. От. Це тому, що станція ділить ці кіловати навпіл за рахунок того, що заряджається два автомобіля. Це вам потрібно знати. Ні, та просто дивлюся тут, ну, відео можна дивитися різне, бачите. Ну, от, взагалі, ну, це не моя мрія, я на Теслі їжджу.
А що там з Теслою?
То все ж нормально. Є ж додаток, можна дивитися, що відбувається з твоєю Теслою в будь-який час. Дивись. Заряджаєш 68%. Дивимо, що відбувається навкруги. Що відбувається в салоні?
Це зараз?
Ну, звичайно. Все нормально. І більш того, це все пишеться на флешку, яка вставлена в машині. Я потім покажу, де вона знаходиться, якщо вам цікаво. До речі, можна підігріти машину і сісти, ну, мати зовсім класний клімат. Тобто це робиться дуже, дуже, дуже класно. Клімат. Зараз в машині 12 градусів, назовні 3. Включаємо підігрів. Можна навіть сидіння включити. Тут все автоматично включається. Підігрів сідушок в автоматичному режимі, керма. І зараз в машині буде тепленько. Правда класно? На екрані можна зрозуміти і зрозуміло побачити оці от проценти. Проценти – це процент заряду батареї. Якщо ви нажимаєте в Tesla Model 3, Model Y на ці процентики, ви бачите, на який запас ходу в машини. На цей запас ходу орієнтуватися не потрібно, тому що це як середня температура по поліклініці. Тому краще орієнтуватися я раджу не на цей показник, а от на цей. Заходимо сюди, у нас є Energy, і в нас тут є така закладочка Consumption.
В цьому consumption і можна зрозуміти, яке у вас середнє споживання на останні 10, 25 або 50 км. Обов'язково ставимо average range, тобто середній показник. І тут ми бачимо Projected 260 км range. Це за останні 50 км ми їхали з витратою 280, 218 Вт на кілометр. І нам з таким розходом вистачить заряду на 261 км. Тому краще орієнтуйтесь от по цьому графіку. Висновки відносно публічних зарядок. Заряджатися на публічних зарядках можна і потрібно, якщо у вас немає можливості зарядитися вдома або в паркінгу. Це не страшно, це дорожче зазвичай, це коштує близько 15 гривень в Києві, 15 гривень за кіловат, але швидкість зарядки може бути до 160 кВт. В мене вийшло заряджатися 147 максимум, 147 кВт, але це може бути пов'язано з тим, що я не розряджав Теслу менше, ніж 7%. От, в наступному випуску я вам розкажу, як ефективно, як правильно заряджатися вдома, які є варіанти зарядки, які є аксесуари для цього, і як це зробити максимально швидко або максимально повільно для того, щоб зберегти вашу батарею. До речі, існує міф, ну, можна навіть не міф, а існує така точка зору, що якщо ви заряджаєтесь швидко, то ваша батарея, вона деградує. Це і правда, і неправда, тому що вона деградує, це правда, але вона деградує в показниках більше 160 кВт або навіть 180. Деякі істочники говорять саме так. А якщо ви заряджаєтесь умовно 120 кВт, ви нічого не втрачаєте. По-перше, ви швидко заряджаєтесь, ваша зарядка буде тривати з 7 до 80% приблизно 40 хвилин. За ці 40 хвилин ви можете попити каву, ви можете поспілкуватися з своїми домашніми, ви можете поспілкуватися з дівчиною, з мамою, з татом, з сином, з донькою. От. І цей час він про вас просто Отак от пройде, і ви навіть не відчуєте, що ви витратили зайвий час на те, що ви заряджаєте Теслу. По-друге, можна пограти в ігри, якщо ви сидите з дитиною і заряджаєтесь в Теслі. По-третє, ви можете подивитись ютубчик, підключаєте свій улюблений канал або підключаєте свій аккаунт, і на вашому аккаунті будуть всі ті відео, які у вас є і в телефоні, і на ваших гаджетах. І тому для вас це буде, умовно кажучи, безшовно. От, що ще можна зробити? Можна послухати музику, можна подивитися, яка буде найближча кав'ярня, можна занотувати собі, якщо у вас є якісь плани. Я вважаю, що зарядка, взагалі Тесла – це про планування. Ви маєте знати, що це не спонтанна поїздки, не спонтанні поїздки, це не так, як ви можете, наприклад, сісти сьогодні, поїхати в Одесу, завтра поїхати в Карпати, а післязавтра поїхати до бабусі у Полтавську область. Не вийде так, тому що або вийде, але ви маєте провести певний час, ви маєте це зрозуміти на публічних зарядках. Якщо ви хочете їздити умовно дуже дешево, і ви знаєте, що у вас витрати на кілометр можуть сягати там на 100 кілометрів, якщо я не помиляюся, можна витрачати 35 гривень, якщо будете заряджатися по нічному тарифу у себе вдома. Тому це дуже вигідно, але в такому випадку це не швидка зарядка, це повільна зарядка, і ви маєте зрозуміти, що для того, щоб зарядитися повністю, вам потрібна, умовно кажучи, ніч. Тобто 10-12 годин при таких умовах. Тому плануйте свої подорожі заздалегідь. Тесла – це про планування, про дисципліну. Тому все в ваших руках. І я впевнений, що люди, які планують свій відпочинок, планують свої справи, вони можуть отримати зиск від користування Теслою і також зекономити. В слідучому випуску ми розкажемо вам, як правильно заряджати Теслу вдома і які є для цього аксесуари і прилади. Якщо подобається контент такого плану, підпишися.